Брати і сестри, цей обідній час, давайте ще раз скажемо слава Богу. Ми пройшли
Brothers and sisters, in this afternoon time, let us say glory to God.
в цей обідній час, ми маємо ще прекрасну можливість бути перед лицем Божим, бачити один одного і славити Його ім'я, приносити наші потреби перед Ним.
And at this time, we have a wonderful opportunity to come before our Lord, to bring our needs before our Lord, and to glorify His name.
І навчитися від Нього, щоб отримати це духовну поживу для свого життя, для нашого духовного росту, який ми не знаємо, що нас жде, але щоб ми мали сили далі.
And to learn from Him so we could have this spiritual growth in our lives, so we could have the strength for our lives.
Ми в ці дні дуже багато чули про величайший подарок, який Бог зробив до нас, грішних людей.
And in these past days, we have heard about the huge gift that God has given to us, sinners.
Незаслужений, для нас не те, що не заслужили, ми не мали цього, але по милості своїй Господь послав свого Сина, який народився, помер і воскрес.
And this was undeserved. We did not deserve this, but God has given us this gift through His Son who died for us and who rose again.
Як я сказав, що ми прийшли, щоб отримати сьогодні запас для наш духовний ріст, я сьогодні хотів би про це поговорити, брати і сестри.
And like I mentioned, that we need to have this spiritual growth, and I would like to talk about this today.
Ви знаєте, ми багато читали з Луки, в ці дні багато чули від Луки, другий розділ про народження Ісуса Христа.
And these past days, we have heard much from Luke chapter 2 regarding the birth of our Lord Jesus Christ.
Я також хотів би далі прочитати з цього розділу, але трошки далі, що написано, бо це такий довгий розділ, 52 віршики.
And I would like to read from this chapter as well, just further on, verse 52.
Ми знаємо, що в кінці року, зараз знаєте, що це сьогодні у нас остання неділя цього року, 24-го.
And we know that this is the last week of this year, 2024.
І в кінці року, як ми згадуємо Різдво Ісуса Христа, ми також підводимо деякі підсумки нашого життя.
And as we come to the end and we look at this year and we make certain, we look back and see how we lived this year.
І ми робимо багато звітів, або що ми сьогодні досягнули, скільки, можливо, заробили, скільки вивчилися.
And we look back and we make certain decisions, and we look back and see how much we learned, how much we have earned, and what we have accomplished.
Але я хотів би звернути сьогодні увагу свою і кожного з нас на також не тільки такі фінансові отчоти, але на наш духовний зріст.
But I would like us to turn our attention today not just to some financial earnings that we have gained, but to our spiritual growth.
І в Луки, другий розділ, з 39 вірша написані далі такі слова.
In Luke chapter 2, starting from verse 39.
39 і 40 написано так. «І коли вони зробили все, передбачене законом Господнім, повернулися до Галілеї, до свого міста Назарету.
So when they had performed all things according to the law of the Lord, they returned to Galilee to their own city, Nazareth.
І далі 40-й вірш говорить такі слова: «Дитя ж зростало і зміцнювалося духом, сповнюючись премудрістю, і благодать Божа була на ньому».
And the child grew and became strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him.
Я чомусь звернув увагу, брати і сестри, далі, що говориться після Різдва Ісуса Христа.
And I turned my attention to further what was written after the birth of our Lord.
Ми знаємо багато. Ісус Христос народився, до нього приходили пастухи, приходили мудреці до нього.
And we know many things when Christ was born, that the shepherds came, that the wise men came.
Але вони пішли. А що далі ставалося?
They came and they went, but what happened after this?
І мене таке звернуло увагу, я навіть хотів би декілька місць таких похожих прочитати, що написано: «Дитя зростало і зміцнювалося духом, сповнюючись премудрістю, і благодать була Божа на ньому». Тобто вона не оставалася на місці, Ісус Христос не оставався цим маленькою дитиною.
And this verse that we read, where the child grew and became strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Jesus did not stay a little baby.
Ми знаємо, що якщо дитина народжується, вона росте, вона розвивається, якщо їй 3 роки і вона не ходить і не говорить, ми не кажемо, що з нею все нормально.
And we know when a child is born and it grows and it starts to walk, and if a child is 3 years old and it's not able to walk, we know that something is not right.
І тоді б'ють батьки тривогу. Але я думаю, часом в своєму духовному житті, якщо в нас ми підводимо підсумок і немає такого великого зміни в нашому житті в духовному, чи ми також про це переживаємо?
And we know when a child doesn't have the growth that is expected, parents start to get worried. And I want us to look at our spiritual side. When we do not have that growth, do we start getting worried?
Ми читаємо далі, це вже 41-й вірш, я не буду читати. Ми знаємо про дитинство Ісуса Христа, про Його молоді роки дуже мало сказано.
And when we look at verse 41 and on, we see Jesus's his childhood, and it doesn't say a lot about this.
Але говориться про Його зріст чогось багато.
But it talks about his growth for some reason.
І далі ми говоримо, читаємо друга історія про Ісуса Христа, ми знаємо народження, коли йому було 12 років, і батьки ходили в Єрусалим, і 12 років Ісус Христос пішов з ними в Єрусалим.
And we see this next chapter in Jesus' life when he was 12 years old, his parents took him with them to Jerusalem when they were going to sacrifice.
І написано, ми знаємо цю історію, що вони вернулися, вони не бачать Ісуса, з ними нема, вернулися назад в Єрусалим шукати Ісуса.
And we all know the story when they were returning and they did not see Jesus with them, they could not find him, and they returned back to Jerusalem.
Але вони знайшли його, що він спілкувався з цими мудрими людьми, задавав питання, щось їх питав, їм розказував.
And we see that they find Jesus speaking with these teachers of the law, and he was asking them questions, and he was talking with them.
Йому було тільки 12 років.
And he was only 12 years old.
Я думаю, як він знав ці всі писання?
And I was thinking to myself, how did Jesus know all these scriptures?
Я думаю, можливо, хтось би автоматично думає, ну Ісус був Богом, можливо, Він автоматично все знав, можливо, Можемо спекулювати, можливо, йому так з кожним роком все в розум саме приходило.
And we may think Jesus was the Son of God, so he automatically knew everything. He knew these scriptures.
Але я не думаю, що так ставалося.
But I don't believe this was so.
Ісус був також людиною.
Jesus was also a person.
Ви знаєте, щоб знати ці писання, йому потрібно, щоб хтось читав, або він сам їх читав.
And to know all these scriptures, it was Jesus had to read them, or he had to have somebody read them to him.
Він мусив пробивати в цьому, щоб 12 років він вже міг би спілкуватися, дискусувати або розмишляти про Слово Боже.
And he needed to be in the scriptures to know them and to be able to discuss them with others.
Часом думаю, в 12 років, що підростків або дітей цікавить?
And I think at 12 years old, what is interesting to kids that age?
Я думаю, в своєму віці згадую, мене, можливо, не сильно цікавило так Слово Боже, хоча я читав, вивчав Слово Боже.
When I was 12 years old, looking at myself, I read the scriptures, I read the word, but I wasn't doing that all the time.
Але Ісус Христос являється прикладом. З роком рік Він перебував в Слові Божому, і Він вже 12 років міг говорити про Писання.
And we see Jesus as an example, year in, year out. He was in the scriptures and he could speak about them.
Який великий приклад для нас, брати і сестри.
And this is a wonderful example for us today.
Далі, після цього, як він вернувся з цієї події, ми читали з Єрусалима, і другий розділ, 51-52 вірші написано так.
And when after this story, after this chapter, we read later on,
І він пішов з ними і прийшов у Назарет і був слухняний їм, а мати його зберігала всі ці слова в серці своєму.
verse 51, then he went down with them and came to Nazareth and was subject to them, but his mother kept all these things in her heart.
І 52-й вірш дуже подібні слова, які ми раніше читали. Ісус же зростав в мудрості і змужінні, і в прихильності в Бога і у людей.
And verse 52, which is very similar to what we read already, and Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men.
Ми бачимо, що Ісус далі продовжував рости.
And we see Jesus continue to grow.
Його постійно був духовний цей ріст, навіть якщо він був Богом, але він був людиною, і написано, що він зростав в мудрості і в змужінні, і в прихильності Бога і людей.
And he consistently had this spiritual growth, like it says here, increased in wisdom and stature, in favor with God and men.
Часом ми люди, буває, задовільняємося, бо християни, якщо ми покаялися, то ми кажемо, можливо, дехто каже, це все нормально, вже ми досягли чогось багато, а якщо ще отримали хрещення Духом Святим, то це взагалі вершина.
And many times we as people, when we come to God and we are baptized, and if we also receive baptism of the Holy Spirit, we become comfortable and we think we have everything we need.
Але це зовсім не є ціль Божа для нас, брати і сестри, як християн.
But this is not God's goal for us as Christians.
Коли я читаю послання апостола Петра чи апостола Павла, в дуже багатьох посланнях він говорить про зріст.
And when we read the epistles of Apostle Paul and others, it talks many times about spiritual growth.
В посланнях євреїв, Филип'ян, Колосян, Коринтян, Петра.
The letters to the Hebrews, Peter's letter, and many others.
Дуже говориться, що Бог через апостолів давав знати для цих церков, що для вас недостатньо просто, Він хотів, щоб ви росли в любві, росли в вірі і так далі.
And God was speaking through the apostles to these churches that they must continue to grow in their faith, in their spiritual life.
Перед тим, перший розділ Луки, ми також знаємо про ще одного родича Ісуса Христа, якого звали Іван.
And when we look before this in Luke chapter 1, we see another relative of Jesus. His name was John.
Я не знаю, як він йому точно приходився, але ми знаємо, що він був родич Ісуса Христа, ми називають його потім Іван Хреститель. І останній 80 розділ написані такі слова.
And in verse 58,
80 розділ говорить так. «Дитина ж зростала і зміцнювалася духом, і була в пустелях до дня явлення перед Ізраїлем». 80.
verse 80, so the child grew and became strong in spirit and was in the deserts till the day of his manifestation to Israel.
Це всі приклади для нас, брати і сестри. Ісус Христос, Іван Хреститель. Ми читаємо про Самуїла, написано про нього такі слова, що підліток же Самуїл зростав у Господа.
And these are examples to us, John the Baptist and Christ, and also Samuel talks about Samuel, that this lad, he was growing in the Lord.
Ці місця мене заохочують, брати і сестри, і спонукують, Боже, як мене ріс? Ми досягли до кінця року, зараз у нас сьогодні 29 число.
And these passages, they speak to me and make me think, Lord, how have I grown this year? Today is the 29th day of this month.
Ми знаємо, як я сказав, що ми будемо, можливо, підводити підсумки, що ми досягнули і так далі. Але, можливо, ми могли б зараз глянути на себе, наскільки я за цей рік зріс духовно.
And when we look back and we're going to think about what we have accomplished, our accomplishments, and we're going to think throughout this year, 2024, how have I grown spiritually?
Ви знаєте, з духовними людьми набагато легше працювати в церкві.
And when we work with spiritual people, it's a lot easier to work with them in the church.
Я знаю, браття це знають, і настільки легше, якщо людина може зрозуміти, людина може сприйняти, вона може щось не так образитися.
And how much easier it is when somebody understands, somebody can accept it, and somebody doesn't get offended easily.
Боже Слово закликає нас дорости до повного зросту Христового.
And the Word of God, it calls us to grow in spiritual growth.
Я не думаю, що, можливо, чи хто з нас, якби запитати, чи досягли ми до повного зросту Христового, я не знаю, чи хтось би з нас руку підняв би.
And if I may ask us who here has grown, who here has reached the level of the knowledge of Christ, I don't think many of us would raise our hands.
Ми знаємо, що і ріст духовний буває різним. Люди ростуть, можливо, нормально, розвиваються, хтось повільно, хтось взагалі стоїть, а буває навіть, що і назад люди вертаються.
And we know that spiritual growth, there's many stages. Somebody is increasing and growing. Maybe somebody is standing still or somebody is going backwards.
Як, наприклад, до Галатів написано, ви почали духом, а закінчуєте плоттю.
Like as it says in Galatians, you started in the spirit, but you are finishing in the flesh.
До Євреям 5 розділ, 12 вірш написано так.
Hebrews chapter 5, verse 12.
Бо, судячи за часом, вам належало бути вчителями, але для вас знову треба вчити елементарним початкам Слова Божого, і для вас потрібно молоко, а не тверда їжа.
For though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you again the first principles of the oracles of God, and you have come to need milk and not solid food.
Бо всякий, хто споживає молоко, не обізнаний в слові праведності, тому що він немовля.
For everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness, for he is a babe.
Ви знаєте, як діти часом поводяться, щось їм не можна догодити, вони можуть там домагатися свого, можливо, кричати. Це немовлята, це діти.
And when we look at kids, small kids, you know that sometimes they want something, they're not happy with what they have, and they're always asking for other things.
Але це не ціль Божа, що ми в духовному стані такі залишалися, такими були.
But this is not God's goal for us to be like this in our spiritual lives.
14 вірш написано так. «А тверда їжа властива досконалим, у яких почуття навиком приучені до розрізнення доброго і злого».
Verse 14, but solid food belongs to those who are of full age, that is, those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil.
Боже Слово закликає нас, брати і сестри, щоб ми були дорослими духовно.
And the Word of God, it calls us to grow up in our spiritual life.
Ми в цьому місці читали, по часу ви маєте бути вчителями. Я це за собою також наблюдаю. Можливо, я вже до чогось привик і вже знаю, як там поводитися. Якщо мене кинути в якусь другу ситуацію, я навіть не знаю, можливо, часом, як поводитися.
And we look at this passage, by this time we are supposed to be like teachers. We're supposed to know what to do. And looking at myself many times, certain situations, I know what I'm supposed to do, but other situations, I don't have, I'm not sure what to do.
І перед нами, брати і сестри, як дасть Бог дожити, буде новий рік. Можливо, щось буде нове, ми будемо щось якісь, може, свої нові плани чи обходити своє життя.
And if it's God's will for us to live to this new year, we're going to have a new year, and God wants us to look back at our life to this time.
І апостол, я одне з місць багатьох не буду, звичайно, всі читати, але друге послання Петра, останній вірш, це третій розділ, 18 вірш, написано такі слова.
And 2 Peter Verse 3, the last verse.
Зростайте в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічний. Амінь.
But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be the glory both now and forever. Amen.
Це бажання, або навіть не це не бажання, а це наказ Божий для мене, для кожного з нас. Зростайте в благодаті і пізнанні Ісуса Христа. Це велика ціль, яка для кожного, перед кожним з нас стоїть.
And this is a commandment that we have, that we must grow in the grace and knowledge of our Lord.
І це було хотілося, щоб з Нового року ми, брати і сестри, можливо, зараз переглянули, чи я, можливо, мало виріс за цей рік часу духовно.
And this is a good time for us to look back, brothers and sisters, this past year, how much have I grown spiritually for God?
Звичайно, зріст просто так собою не приходить.
And we know that growth doesn't happen by itself, on its own.
Для зросту потрібна хороша їжа, потрібна зарядка, потрібно займатися.
And for growth, we know we must have the right food, we must have the right circumstances.
І Слово Боже дуже багато про це говорить. Перебувати в чомусь, робити щось, бути постійними. Це сприяє для нашого духовного росту, без цього неможливий ріст.
And the Word of God, it states many times that we must have these things for us to grow. We can't just do it without anything.
Хтось хоче накачати свої, або кажуть, ну, збільшити свої мускули, вони для цього прилагають старання, вони якусь нагрузку дають.
And we know that many that work out, that want to have larger muscles, they don't just do this without, they actually try and go exercise and do different things.
І в нас в духовному житті так само є, брати і сестри, мати цю дисципліну, перебування в Слові Божому, перебувати в молитвах, на зібрання ходити, перебувати в пості.
And this is the same in our spiritual life. We must pray, we must read the Bible, we must fast, we must get together we must go to church services.
Без цього неможливо, без цього це дуже необхідно для нашого, без цього не можна рости духовно.
And we are not able to grow without this spiritually.
І, брати і сестри, це, звичайно, моє бажання. Я не знаю, як в кожного це, але, Боже, поможи мені, щоб справді з кожним роком, з кожним часом я ставав більше похожий на Тебе, я ставав духовнішим, стабільно духовнішим більше.
And this is my desire, and I ask God, Lord, help me every single year that I may be growing in you, growing spiritually.
Як я вже сказав раніше, що як Ісус народився, пастухи пішли, мудреці пішли.
And like we mentioned earlier, after Jesus was born, the shepherds, they left, and same as the wise men, they came and they went away.
Так само і в нас вже це Різдво, можливо, по календарю в цій країні, де ми живемо, воно вже пройшло.
And same with us, we know that this date, this Christmas day, it has come and has gone.
Але що далі? Що далі? Як ми далі живемо?
But what is ahead of us? How are we going to live our life?
І цей 40-й вірш я хотів би знову нагадати. Дитя же зростало і зміцнювалося духом, сповнюючись премудростю, і благодать Божа була на ньому.
And this verse 40 in Luke chapter 2, I would like to read it once more.
Yes.
Once more. And the child grew and became strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him.
Хай цей приклад Ісуса Христа і багато інших, які ми читали, де говориться про ріст наш духовний,
And may this example that we looked at of Jesus and others, may this example in our spiritual growth today
було прикладом для нас, тому що є в цьому Божа воля, щоб ми не осталися на одному місці.
may be example for us, because this is the will of God for us to not just stand where we are in one place.
Я думаю, наскільки кращий наш стан був в нашої церкви, який кращий стан був би в наших сім'ях.
And I was thinking how much better would our church be or our families be
Якби справді ми бачили цей результат, як ми бачили духовний ріст в наших сім'ях, в нашій церкві.
if we would see this spiritual growth in our church, in our families.
Це є Божа воля, ім'я Господнє в цьому прославлялося б.
And this is God's will for His name to be praised.
Хай Господь поможе мені, брати і сестри, і кожному з нас займатися цією духовною зарядкою, і щоб Господь радів, дивлячись назад, коли ми ростемо духовно.
And may God bless everyone, me and everyone here, for us to do these spiritual exercises and to grow spiritually in the Lord.
Можливо, хтось положить в своєму серці, да, Господи, поможи мені з нового року, я мало читав до цього часу, але я буду більше читати.
And maybe somebody lays in their heart, like, Lord, I have not read your word as I should, and in this new year, help me to read it more.
Я буду більше пробувати в своєму слові молитися і поститися.
I will be more in the word. I will be praying more. I will be fasting more.
Я думаю, ніхто з нас про це не пожаліє.
And I think that none of us would be sorry if we did this.
Хай Господь благословить нас, дивлячись на Ісуса Христа, який ріс, який вивчав Слово Боже, і щоб в цьому ім'я Господнє прославилось.
And may God help us all to look at Christ and to do what he did, to grow in grace, and may his name be praised.
Хай йому буде за все слава. Амінь.
His name may be praised. Amen.